Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні п'ятниця, 25 липня, а ми нарешті на дачі. І хочу, як завжди, прогулятися ввечері після трудового тижня, помилуватися квітами, подивитися, що цвіте, що відцвітає. Квітів цвіте небагато. В основному цвітуть супутники троянд, тому що у троянд зараз хвиля між цвітіннями. Є деякі трояндочки, які квітнуть, але основна маса зараз набирається сил на друге цвітіння. Хто любить гуляти зі мною вечірнім садом, запрошую на прогулянку. Зараз пройдемося швиденько і все оглянемо. У нас ці дні жаркі, дуже жаркі, але і дощики трішки накрапають, і похмуро, дуже небо похмуре. В Києві навіть буря була сильна, сильна злива була. У нас зливи великої не було, впало всього декілька краплинок, майже не промочило землю. Але ми й тому раді, тому що за рахунок того, що хмариться небо, ось таке воно, бачите, які кошлаті хмари, сонця зовсім не видно, хмари сіре, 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 ось таке небо затягнуте. І за рахунок цього, хоча вдень і сильно жарко, спекотно, але сонце не випікає так, якби не було б коли хмар. І тому квіточки більш-менш тримаються. І залишилася ще більш-менш в ґрунті волога з минулого дощу, тому садок виглядає досить так ще гарненько, незважаючи на те, що дощику не було. Ми поки що полив не робили. Продовжують цвісти лілейники, продовжують цвісти ехінацеї, флокси. І ще додався ліатрис колосковий і додалися платикодони. То тут, то там розквітають квіточки, схожі на ось такі чудові дзвоники крупні. І аромат флоксів, лілеї ще в мене пізні цвітуть за будинком, також дуже ароматні. І садочок, особливо ввечері, коли вже не так спекотно, прохолодніше, дуже-дуже гарно і ароматно пахне. Вероніка вон уже доцвітає. Остання квіточка залишилася на ранньому лілейничку. Все вже цей рік він відквітував і будемо чекати наступного року. Ліатрис тільки-тільки почав розквітати, він як свічечка розгорається з самого верху, таким ось гарним бусковим полум'ям і до кінця цвітіння донизу опускається. Є певний момент, коли повністю вся свічка цвіте бусковим, а потім верхні квіточки починають всихати і тільки знизу вже бускове. Ось така чудова рослинка.
Пухнастенькі в нього суцвіття, дуже я їх люблю зблизька розглядати, такі вони незвичні. І листячко, до речі, в нього також, бачите, ось таке тоненьке, посічене на цвітоносах, дуже цікаво виглядає. Спірею, яку я дуже гарно постригла, бачите, як вона вже починає обростати новим листячком, яскравим, жовто-гарячим, і кущики знову змінили колір на яскравий. Більш пізні лілейнички квітнуть, квітнуть дуже гарно. Сподобалось мені ось це поєднання і хінацеї, і лілейника жовтенького. Красиво. Там перед будинком яскраві жовто-гарячі лілейнички цвітуть, Мауна Лоа, ми потім ближче підійдемо. А тут ось така більш спокійніша композиція. Ехінацея сорт називається Milkshake. Спочатку квіточки розцвітають з такою жовтою плямою в центрі, а потім наростає ось така пухнаста серединка, схожа на шишку або на морозиво, кому на що. Така дуже гарна. Потім вона з часом почне відцвітати, і я тоді зріжу, а більш пізніші квіточки також будуть розквітати, і за рахунок цього дуже-дуже довго цвітуть ехінацеї. Вони і так квітку довго тримають, а ще й коли вже рясний такий кущ, багато додаткових квіточок викидають. Починають розкриватися хризантемки потрошку. Багато вже ось таких пуп'янків надклюнутих, деякі хризантемки цвітуть більш ранні. Новенька трояндочка Аскот доцвітає вже свою першу хвилю, вже остання квіточка майже відцвіла. Все ще я вириваю від коріння ексцельза, яка все ще намагається вижити. Там корінь залишився в землі, частинки кореню, і вона пускає ось такі відростки. Тому я їх прибираю. White Lady цвіте, гортензія волотиста. Ось такі чудові квіти в неї з зубчиками, з перлинками в центрі, схожі на метеликів. Красунечка. Білі флокси першу хвилю доцвітають, я поки що не зрізаю суцвіття, тому що пройде небагато часу і вони знову ще нас трішки порадують цвітінням, ще розцвітуть на цих же цвітоносах. Горіх так уже позаростав, потрібно буде чистити його.
Восени. Вже багато ягідок зав'язалося на журавлині цього року. Бачите, ніби горошинки зелені, кругом розсипано. Багато. Десь попроростала тут чорна смородина, я не пам'ятаю, можливо, раніше ми виливали сюди якусь воду після того, як мили ягідки. Повно чорної смородини. Потрібно буде ще раз почистити цю діляночку. Із насіння повиростала. Перед будинком квітничок ось так виглядає. Зрізала я декілька днів тому трояндочку Саллі Холмс. Вона відцвіла. І вже, бачите, нові пагони готує на цвітіння. Було цікаво, чому листочок такий ніби подзьобаний. Перевернула його, а там повно ось таких шкідників. Це якийсь із різновидів тлі. Останнім часом так багато різних шкідників з'явилося, що я навіть назви їх усіх не знаю. Тут також ліатрис колоскова цвіте, красунечка. І ще одна волотиста гортензія розквітла. В записах у мене написано Limelight, що сорт називається. Але вона не цвіла яскраво так активно минулого року, тому я сумнівалася в сорті. Ось зараз ще раз на відео зніму і порівняю з відео в інших садочках. Така красива. Не почистила я її вчасно, не нормувала цього року зовсім, тому дуже багато дрібних отаких, бачите, суцвіть. Їх потрібно було поприбирати, але вже буде так, як є. Гарний кущик цього року, вже пишненько так цвіте. Я її формую на мультиштамбі, знизу ніжки оголені, і далі вона вже такою парасолькою розкидається. Почала вже цвісти анемона японська літня, як яблуневий цвіт у неї квіточки. Перші квіточки вже порозкривала. Це хожу, заглядаю в широколисту гортензію, але поки що, на жаль, не бачу жодного суцвіття. Потрібно буде все ж таки, можливо, прибрати. Так не хотіла її прибирати з ділянки, але хочу все ж таки, щоб квітувала гортензія, а місця мало. Потрібно буде пошукати якісь ремонтантні сорти, щоб вона могла цвісти щороку. Тому що, на жаль, ця гортензія не ремонтантна, бачите, немає квіточок. І якщо погана зимівля, то вона обмерзає і не квітне.
Нарешті ми з вами дійшли до лілейничка Мауна Лоа. Сьогодні просто море квітів розкрилося на ньому. Подивіться, скільки квітів, який він сьогодні просто розкішний. І такі вони яскраві. Весела така розмальовка в нього. Підіймає настрій. Дуже яскравий колір. Красунчик. Я їх всіх люблю. Трояндочка тут ось доцвітає вже. Медова ми її називаємо. Прийшла мені пересортом. Так я назву її і не визначила. І між собою ми її просто називаємо медова. Ось така красунечка розкішна. Ехінацеї. Це звичайна ехінацея пурпурова. Люблю дуже її кущики. Вони вже коли старшими стають, дуже активно і гарно квітнуть. Платикодон такий біленький розкрився, хоча я купувала синій. І хотіла вам показати, як може агресувати гліцинія. Бачите, ось цей пагін. Це вона. О, наш звідки тягнеться. І якщо за нею не слідкувати, то вона легко заполонить велику площу за одне літо. Бачите, аж при землі пагін пустила, і вже по землі він поплівся, потягнувся, потім він вкорінюється з часом. І так вона розростається, ця ліана. Тому за нею постійно потрібно слідкувати. Тут також ехінацеї квітнуть, бур'яни он скоро будуть цвісти, потрібно вже газон прополоти. Була така погода на вихідних, дощ, злива лила, не давало працювати на вихідних, тому газон не встигли до кінця прополоти. Частково ми встигли поприбирати, поприбирали під горіхом, ось тут нема бур'янчику, а цей шматочок не встигли. І бур'янці так дуже швидко наростають, хоча вони і пригнічені моховинкою. Тут також лілейнички цвітуть, красунчики. Цей вже також доцвітає, одна квіточка залишилась. Дуже гарні. Якась така цікава ехінацея розквітла під горіхом. Це також ехінацея пурпурова. Здалеку вона мені здалася іншою. Видно, тут її затінок, і тому вона така бліденька, тому що затінок під горіхами.
В садку сьогодні дуже тихо-тихо. Чомусь сьогодні пташки не співають. Можливо, таки буде буря. Буває таке, що вони не співають, коли відчувають, що погода зміниться. Низькорослі лілейнички, як гарно вже цього року квітнуть. Красунчики. Всі до сонечка голівки повернули і всі в одну сторону дивляться на південь. Трояндочка красуня фестивалю. Також одна квіточка залишилася. Яскрава красуня. І багато цього року ось такої сарани. Вони спочатку маленькі, а потім такі здорові коняки виростають. Спіймати їх практично неможливо, дуже швидкі. Тут у мене в ряд висаджено декілька волотистих гортензій, але я бачу, що сусідство з туями їм зовсім не подобається. Тому що у туї поверхнева коренева система, і у гортензії поверхнева коренева. І ось вони дуже-дуже повільно розростаються цього року зовсім, бачите, всього по декілька квіточок. Лілейнички. Але місця вже немає, пересадити їх нікуди, тому будемо щось придумувати. Можливо, на наступний рік буду все ж таки підживлювати їх чимось, а може, все ж таки вони виростуть і стануть міцнішими, відвоюють собі територію. Ось тут зараз багато платикодону квітне біля винограду. Тут одразу по три сіянця я висаджувала поруч. Різні кольори, бачите, і білий, і синій. І цвітуть вони разом. Розквітла хризантемка, яку мені Надійка прислала. Ой, яка красунечка, дуже гарна. Вона наживо зовсім інша. На екрані у Наді вона була рожевою, але вона не рожева, вона з такими фіолетовими відтінками. Дуже красива. Рання хризантемка, гарна квіточка, крупненька. Ось, пахне лілея, ось ця така вона ароматна, що мусила я її за будинок пересадити, подалі від будинку, тому що ця красуня пахне на десятки метрів навколо. З будь-якої точки нашої ділянки ми відчуваємо її аромат. І навіть вночі через відкриті вікна аромат її доходить. Хоча від будинку вона висаджена на відстані, мабуть, метрів 10.
Спочатку яскрава жовта розцвітає, а потім вигорає. Колір стає більш ніжним. Ось така величезна вже така цього року, багато квіточок на ній. У нас вже почали достигати перші помідорчики. Вчора ми вже скуштували. І ось бачу, ще червоненькі висять. Ну, звичайно ж, першими достигають ультраранні, ранні сорти і дрібненькі ось такі чері помідорчики. Вони маленькі, тому вони дуже швидко достигають. Скуштувала. Солодкий, солодкий. Дуже смачний. Агрус дориваємо вже. Пересадила минулого року я агрус в тіньочок, тому що він горів сильно. І в затінку, ви знаєте, набагато краще. Ягідки не горять, хоча також спекотно цим літом. Через зарослі спаржі пройдемо. Город так заростає до кінця літа, навіть до середини, що вже й доріжок не видно. Хоча доріжок тут дуже багато. Десь із середини липня вже заростає все. Рослини високі, розкладаються на доріжки, і доріжок майже не видно. Огірочки мої наростають, але самі плоди не ростуть. Якесь цього року літо не огіркове. Ось вони повідцвітали і сидять на місці. Я думаю, це пов'язано з тим, що ночі холодні, а огірок любить теплу ніч. Вже навіть перестала я накривати їх, тільки припідняла трішки ось так агротканину і вже не закриваю. Вже як буде, так і буде. Втомилася вже з ними возитися, з цими огірками. Побачимо. Будуть теплі ночі, будуть рости огірочки. Кругом яблука на доріжках. Ранні сорти яблук дуже осипаються сильно, не встигаємо їх вчасно збирати. Там білий налив, тут папірка. Яблучки цього року дуже смачні, солодкі. Гарно розкрилася хризантемка під яблунькою. Сорт називається Злата. Чудова сонячна красуня. Багато яблучок цього року, не дивлячись на те, що були морози, але багато і зіпсованих. Згнивають одразу на дереві ще. Барбарисики потрібно буде підстригти. Понаростали гарненько вже цей сезон.
Тут також помідорки стигнуть, он там навіть червоненькі, я бачу, вже є. Так що цього року у нас помідори достигли <laughs> раніше, ніж огірки. Зазвичай все навпаки. Спочатку ми гарно наїдаємося огірків, а потім починають достигати помідори. Цього року помідори виграли. Огірочки я пасинкую. Все ж таки не втрачаю надію, що вони попідростають. Ось так. До першого огірочка доходжу і далі прищіпую пасинок. Потім він знову дасть пасинок, я його знову прищипну. І так будуть тільки квіточки жіночі. Більше огірочків тоді зав'язується. Рослина не витрачає сили на ті гілочки, ті пасинки, де немає жіночих квітів. Під яблунькою флокс гарно цвіте, доцвітає вже піретрум. Зрізала я вже трояндочку Ларису, одна гілочка залишалася з пуп'янками, я її залишила, вона доцвіте і також зріжу. Yellow Submarine також одною квіточкою квітне. Під іншою яблунькою Little Spooky гортензія вже готується, скоро-скоро розцвіте. А тут над доріжкою цвіте яскраво жовтий цмин або безсмертник, ще в нас на нього кажуть. Все, що залишилося на згадку від лугу, який колись неподалік нас був. Тепер там уже котеджі побудували. А раніше цвів ось такий цмин на тому місці. І я колись зібрала насіння, посіяла у себе на ділянці. І на згадку тепер мені залишився цмин. Про минулі роки, коли він квітнув неподалік нас на лужку. Така дуже гарна, цілюща квіточка. Сухостій, гарно його стоїть в букетах, такий же яскравий залишається. Позрізала я тиждень тому верхівочки у дзвоника молочноцвіткового, і він ще, бачите, бокових пазух такі невеличкі гілочки пустив. І знову квітне. Уже не так рясно, але все одно радує. Ехінацеї красунечки. Лимон рококо також уже відцвіла, все буду обрізати. Ось так вона відцвітає, бачите, повністю квіточка засихає, а потім ціленька ось так і відпадає. Не смітить троянда.
Красунечка. Придбала я на цьому тижні ще декілька лілейничків. Вирішила додати сюди на цю ділянку, де ранньою весною тюльпанчики в мене цвітуть. А зараз хочу до того, як розквітнуть хризантемки, щоб також квітли лілейнички. Тут такі низькорослі сорти, дуже гарні. А зверху прикрашають ягідки лохини цю територію. Лохини цього року зав'язалося багатенько. Мені подобається, що вона достигає неодночасно і дуже довго можна в свіжому вигляді ягідку споживати, що ми активно і робимо. Дуже любимо лохину. У нас її аж цілих 6 кущів величезних. Кущі вже майже з мене зростом. Десь 1,60 м, мабуть, точно вже висота кущів лохини є. Ось дивіться, яка красива гілочка. Просто витвір мистецтва. Дуже гарно. Вчора обрізала ліщину ввечері, <laughs> пізно стемніло, так і кинула все, вже не було видно, куди виносить. Потрібно буде на вихідних поприбирати. Пообрізала знизу, освітлила, щоб флокс було видно. І зверху також пообрізала, а он поруч кущі не сформовані. Їх пізніше буду підстригати, можливо, навіть восени. А тут потрібно було це зробити, тому що вона закрила флокс, а він дуже гарний. Уже весь кущик розкрився. І тут лавочка у нас біля флоксів. Дуже гарно він пахне. Обожнюю запах флоксу. Запах літочка. Але запах кінця літа. Тому що флокси завжди вже в кінці літа цвітуть. Тому трішки так ностальгічно. Під сусідніми ліщинами вже гортензії деревовидні стають потрошку фісташковими, зеленими. Змінили кольори з яскраво-білих, рожевих на ось такі вже більш стримані зелені відтінки. Розквітла астільба моя новенька під яблунькою. У неї з червонуватого такого кольору листочки, черешки червоні, а цвіте вона звичайними ось такими рожевими квіточками. Ось звідси ще цмин гарно видно. Дуже яскраво він квітне. Яскравий, яскравий жовтий колір. Видно здалеку його. Ліщину підстригала до плодів. Бачите, плоди я позалишала, а те, що вище плодів, були гілочки без плоду, позрізала. Так що ось така ще ліщинка буде. Це з минулого року, бачите, залишились. Горішки вже висипались і залишилися тільки прицвітники, такі як кулька така на ніжці.
А це молоденькі плоди ліщини. Ще вони, звичайно, не достигли. Також дуже гарно виглядають. Тут також починає потрошку цвісти анемона. Цвіте красунечка. Просто розкішно цього року квітне трояндочка Гартнер Фройде. Довго квітне красуня. Я навіть десь зняла відео, як тільки вона розкрилася, але ще не випустила. Хочу окремо відео про неї зробити. Красива троянда. А Music Box відрізала зверху, бачите, ті, що вверх були гілочки цвіли, а отака вбік розвалилася і аж на доріжку розкинула свої гарні веселі рожеві квіточки. Чудова трояндочка. Люблю її. Спиляли абрикоску і гейхерка моя кучерявенька, така яскрава тепер стала, тому що сонечка багато тепер на неї потрапляє. І вона стала рудою-рудою. Приємний колір. Кучеряві такі в неї листочки, бачите? Закруточки. Гарно. Також розквітла рання хризантемка. Її в мене по садочку в декількох місцях кущики висаджені, то там, то там. Я люблю повтори в садку. Вони таку динаміку саду надають. Тому багато рослинок у мене повторюється. Кампсис розквітнув, порозкривав свої квіти. Дуже люблю квіти кампсису. Великі такі на грамофон. Форма в них схожа. Пуп'янок цікаво так розкривається, ніби орігамі зроблено. Квіточка. Ну, от ми з вами і прогулялися, подивилися, що цвіте. Садочок зараз дуже спокійно виглядає. Таке міжсезоння, трояндочки відпочивають, цвітуть інші квіти. Спокійних таких відтінків, <laughs> окрім лілейників. Деякі лілейники ну дуже яскраві. Мауна Лоа здалеку видно, особливо коли так, як сьогодні, розкриває ось таку купу квітів, його не помітити просто неможливо. Під горіхом ще, до речі, лілейничок розкрився. Якось ми його з вами пройшли повз. Красунчик. Розкішний, молоденький лілейник. Вперше цвіте цього року. Гарний. Така в нього бахрома, облямівочка. Дуже гарний.
Сонечко вже сіло за сосни. Зараз швидко стемніє. Піду змонтую відео, щоб ви його ще сьогодні встигли подивитися. Чесно кажучи, не знаю, про що зараз відео знімати. В основному стабільно так квітнуть поки що одні ті самі квіти. Тому знімаю, показую, як є на сьогоднішній день. Сьогодні нас радують лілейники, флокси, ехінацеї, платикодони і ліатрис. І всі ці квіти дуже люблю. Дуже вони мені подобаються в садку за їх тривале цвітіння. Довго вони квітнуть, довго радують око. Квітнуть щороку, стабільні такі квіти, без вибриків, без капризів. І квіти, які ростуть без догляду практично. Один раз їх посадив і все, і можна про них забутися. Вони самі по собі міцнішають з кожним роком, стають все розкішніші і розкішніші і просто милують око і радують. Дякую всім вам за увагу, дякую, що склали компанію на прогулянці. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.